Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Хто любить грати в футбол? Хто найкращий гравець? Хто капітан команди? Хто найкумедніший? Хто найвищий? Хто навчається в Чернеччинському ліцеї? Вам подобається проект «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги»?
Так! Вони супер! Ми найкращі!